Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами знову пограємо в козаки. Я взяв е, Світзеланд проти... Проти я сам забув чого. Ну нічого страшного. Як завжди, строїмо головний будинок, ставимо на безкінечно. Кузню. Зараз побудуємо церкву. І як я вже робив, ну, тільки що серію на російській мові, я ще побудую барак. Мені здається, там самі кращі воїни, які тільки можуть бути в бараках. Ну, іменно в Світ... Світзеланді. Так, це ж готово. Построїмо давайте лісопилку. Ще один барак. Хай буде. Сюди збираються ці хлопці. Так. Безконечно цих тепер. Так, це вже готово. Строїмо ще одну. А ці хай, не знаю, хай мур построять, давайте. Цікаво буде. Тако. І тако. Нормально. Йдуть працювати. Ці вісімнадцять хай ще збудують нам бараків. Так, тут стрілків безкінечно. Дію, ну, по старій техніці, ну, і воно, мені здається, ну, не, тобто не по старій, а якраз по новій, що тут потрібно, знаєте, дуже багато цих от хлопців з сокирами і так, теж більш-менш велика кількість стрілків, тому що стрілки теж дуже важлива штука, важка, ну, мені здається, важка артилерія, тому що вони проти піхоти, от стрілки от взагалі самі ефективні. Особливо ті от на конях, знаєте, що є. Можливо, ви знаєте, ну, проти яких ми завжди граємо. Ну, зараз, коротше, побачите, навіть покажу вам, які. Ну, дуже сильні, дуже потужні хлопці. Ці поки будують. Вже поможемо їм. То довго, може, ну, на довгий час ніби затягнутися. Так, тут ставимо безкінечно цих. Бо, знаєте, потім, ну, поки ці от е, утримують, а інші валять. То це дуже ефективно, мені здається. О, прекрасно, хлопці працюють над цим, над цією справою. Це буде довго, я трохи думаю. Ну, нічого страшного, бачите, ну, треба чекати, поки вони це все будуть, ну, поки вони це все зроблять, аби вихід зробити, аби, ну, наші могли якось звідси <laughs> звалити, так сказати, на ворожу територію. Так, безкінечно теж ставимо. Ще один барак. Їх треба дуже багато зробити. Тут їх, здається, шість, а не п'ять можна. Краще би конюшень п'ять дозволяли робити, а бараків. Тобто, наоборот, конюшень шість, а бараків п'ять. А чи ні, чи я просто прорахувався. Раз, два, три, чотири, п'ять, ні, шість. Все, ми шість побудували. Так, строїмо одну конюшню. Строїмо вихід. Відкриваємо і напускаємо, так сказати, так, для розминки трішки цих хлопців.
Так, трішечки. Для розминки, як я сказав. Так. Прекрасно. Строїмо центр для дослідів. О, тут же, а, тут же хлопці готові, да? Ну, один. <laughs> Решта пішли центр строїти. Так, а ці хай, це хай поможе їм добудувати. І всіх непрацюючих беремо. Скільки їх є двадцять, аж це нормально. Хай теж помагають строїти. Так. Так, ці вже хай виходять сюди всі. Ну, крім робочих. Так, давайте хай ці робочі строять нам захисну вежу. Ще й дуже легко пушками валити цю захисну вежу. От проти, ну, проти піхоти вона ефективна, там, не знаю, проти чогось такого, мені здається. Ці вже готові. Думаю, наші вороги тут знаходяться десь. Бачите, ці от мечники, да? Чи хто це? Цікаво, порівняти їх, ну, із цими от хлопцями. Стоп. З цими. Стоп, тут ці вісім. Ага. Ну, бачите, ну, щось тут нам. Щоб, ну, щось трохи пробують щось нам зробити, ну, нічого не вийде. Ви це розумієте, так? Тепер напускаємо цих. І підкріплення наше теж запускаємо сюди. Хай біжуть. Так. Ну, нічого страшного, що нас завалили. Ви бачите, да, що мощні пацани. Без слів. Ну, думаю, із цими хлопцями вони вже не справляться. Ну, або, ну, не так яро будуть справлятися вже. Так. Ну, серйозний набіг у нас. Так, за той час вільних робочих. Де? Стоп, де мій головний будинок? А ось. Вільних робочих, їх вже ж п'ятдесят не збиралося. Хай на тут построять нам центр для найманців. А ці хай нападають уже. Що нам тут чекати? Що? О, а ці трохи щось там показують себе. Капець їм, коротше. Завалили, можна йти далі. Вже цих стрілків не люблю, це капець. А, до речі, ось якраз ці стрілки, ну, проти яких наша піхота неефективна, бачите? Поки вони, ну, доходять і вже штуки з п'ять валять. О боже, оце ще гірше. Але коли їх багато, знаєте, ми вже, ну, в їхні ряди вдираємося, отоді, отоді їм не здоровиться. А ці хлопці хай біжуть, захвачують, к чорту. Так. І валять цих. Тут же готовий наш центр для наймання. Безкінечно козаків. Козаки, вони, знаєте, ходять, все палять, все взривають, все захвачують. Оце от просто от реально класні хлопці. Так, нищимо цих. І дуже швидкі, до речі. Може, ну, іменно цих от найманих козаків вроді фішка не в силі, мені здається. А в їхній швидкості і, ну, маневреності, ну, вони що дуже швидко розвертаються, дуже швидко робляться, всяке таке, розумієте мене, думаю. Ну, бачите, скільки ми вже їм попалили всього.
В принципі, він же програв, можна сказати. Правда? О, захвачуємо цю штуку. Це ці хлопці. Ага, є вже. Стоп. А, Victory. Ну все, давайте закінчимо на цьому серію. Дякую за те, що ви подивилися. Ставте лайки, коментуйте мої відео. Все, давайте, па-па.